Саме так досвідчені інженери перевіряють на працездатність плати, виготовлені учасниками турніру з радіоелектронного конструювання. Перед юними техніками з усієї країни стоїть завдання правильно спаяти схему для звукового тонального генератора. У побуті такі пристрої використовують і для дверних дзвінків чи таймерів. Віктор до змагань готувався наполегливо та перечитав купу технічної літератури.
Я розробляв надзвичайно багато пристроїв. Ну, від екології до надзвичайно небезпечних, таких як електрошокери. Під час сьогоднішніх змагань у мене таке конкретне питання стоїть, як перемогти. Бо перш за все я хочу, ну, поставити на перше місце свою Черкаську область.
Змагання проходять в технічному коледжі університету водного господарства. Загалом сюди прибули 20 учасників, яких поділили на дві вікових групи. Молодші працюють із транзисторами, старші використовують мікросхеми. Учасників оцінюють за раціональністю розміщення деталей на платі, її естетичним виглядом та дієздатністю. Таким чином молодь вчать професійно розробляти монтажні плати та монтувати пристрої. Наразі через посилення українського військового потенціалу вітчизняна радіоелектроніка переживає друге народження, кажуть фахівці, майже як у часи Другої світової війни.
Юні гуртківці працювали в гуртках, створювали детекторні приймачі, можна було послухати Совінформбюро про обстановку, яка на фронті, про перемоги радянської армії там, і таке. Так що зараз теж зростає інтерес до техніки, ось, зростає попит на спеціалістів.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».